Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Кароліна. Сьогодні я вам розповім про погоду у Тернополі. У Тернополі 20 грудня хмарна погода буде триматись до самого вечора. Удень і ввечері буде йти дрібний дощ. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, а вночі 3 градуси тепла. На Тернопільщині 20 грудня сонце буде рідко з'являтись із-за хмар. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, а вночі 1 градус тепла. Також передаю привіт усім своїм друзям, хлопцеві, мамі і бажаю всім гарного дня і гарного настрою.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.